Робота в теплиці кипить уже другий день. Півтори тисячі метрів землі засівають насінням редиски. У кожну ямку одне зернятко. З десяток людей крок за кроком уручну формують урожайність. Справа прибуткова, поза камерою зізнаються фермери. Нарікають тільки на одне – засівати почали на два тижні пізніше. Сувора зима настільки приморозила землю, що навіть у тепличних умовах не вдалося створити належних умов. Довелося зачекати, поки на дворі потеплішало.
Обычно, э, значит, сеем редиску около десятого, пятого-десятого февраля. Обязательно надо смотреть температуру. Он должен колебаться в пределах тринадцать плюс-минус семь градусов. Значит, ночью или в пасмурном погоде тринадцать минус семь градусов, а в солнечном погоде не больше двадцати.
Пан Василь – фізик за фахом, зайнятий фермерством три десятки років. У роботі йому допомагає дружина і родичі. Робота на землі не з легких, ділиться досвідом жінка.
Само собой, что тяжелая, когда целый день наклоняться надо. Так что устает человек, и холодно, и руки замерзнут. Как вам сказать, другого выхода нету, если человек хочет немножко иметь что-нибудь.
Засіяти три теплиці редискою – це тільки початковий етап. Щойно зберуть перший врожай, а за планами це буде за місяць-півтора, настане час для болгарського перцю. Кілька його сортів уже зростають в окремо відведеному для цього приміщенні. Стабільно висока температура та рівень вологості. Розсада перцю дозріє саме вчасно, до середини квітня. Робота в теплицях – звичний промисел для великодобронців. Хто спеціалізується на огірках чи редисці, хто на помідорах чи квітах.
<laughs> Хотели, не хотели, так получилось.
Олександр також фермерствує, бухгалтер за фахом. Після розвалу колгоспу одягнув чоботи та взявся на своїх сотках вирощувати томати. Торік прогадав із насінням, тому нині не ризикує. Придбав угорське насіння і має намір зібрати десять тонн помідорного врожаю, а з ними відпрацювати вкладені витрати. А це можливо, бо ранні овочі й найдорожчі з усіх. Попит на них після консервованої зими зростає. Окрім того, на ціну ранньої зелені, пояснюють фермери, впливають і привозні продукти.
Эта цена э, так, что если бы много п- подвезут через границу, тогда не будет такая цена. Если бы э, закроют границу, тогда больше будет цена.
Поки Олександр порається біля томатів, жінки сім'ї Балог біля квітів. Попит на гіацинти чи пеларгонії також є, підтверджує господарник.
Из дома забирают, есть э, клиенты, э, даже из Ужгорода есть много, из Свалява приезжают до нас, э, потому что у нас красивые цветы и цена реальная.
Реально это что означает?
То, если бы мы продадим по двадцать пять один горшок, э, там э, в Ужгороде пятьдесят гривен.
За редиску обычно приходят перекупщики, то возят в Тернополь, в Ивано-Франковск, в Львов и дальше не знаю куда, и не важно, лишь мы платили тут на месте живыми деньгами.
Живі гроші не просто заробіток для фермера, це можливість продовжити роботу, вкласти вже в наступний врожай. Скільки тепличних приватних господарств у Закарпатті чи на Ужгородщині, зокрема, ніхто й не підрахував. Тільки в одній Великій Доброні, де населення понад п'ять з половиною тисяч, тепличною справою займаються чи не в кожному другому дворі.
За такими скромними підрахунками, я думаю, тільки в одній Доброні гектарів тридцять закритого ґрунту у нас є.
Це досить суттєво і це хороший показник. Я думаю, і такі села, як Часлівці, де колись було величезне тепличне господарство, могли би більш активно включатись. Це важка праця, але я рахую, що в умовах нашого малоземелля це саме доцільніше, саме закритий ґрунт, тому що у нас дуже гарне сонечко і в закритому ґрунті, тобто під плівкою, ми можемо вирощувати овочі, які не може, скажімо, виростити та ж Львівська область і так далі. Ну і це було, як кажеться, спокон віків, що наші ранні овочі навіть при Радянському Союзі завжди поставлялись на ту же Львівщину, в Київ і так далі.
А поки закарпатці можуть бути впевнені, навесні на своїх столах побачать вирощені на Закарпатті ранні овочі. Щоправда, поки невідомо за яку саме ціну, але точно не меншу, ніж торік.